Сили спецоперації ударили по території колишнього Донецького аеропорту, уразили базу, де росіяни зберігали, комплектували та запускали безпілотники типу «Шахед». На місці сталися вибухи та потужна вторинна детонація. Понад 90% запущених безпілотників досягли своєї цілі, підсумував командувач сил безпілотних систем Роберт Мадяр Бровді. У Генштабі підтвердили ураження бази у Донецьку, а також нічну атаку на Волгоградський нафтопереробний завод з річним обсягом переробки майже 15,7 мільйона тонн. Це понад 5% від загального показника всієї Росії. І цієї ж ночі українські воїни уразили три об'єкти зберігання пального у Криму. Зокрема, у Гвардійському влучили по резервуару та цистернах на нафтобазі, а в Сімферополі по двох резервуарних парках. На місцях ураження виникли пожежі. Майже 2600 гірників опинилися заблокованими у шахтах після дронової атаки на Дніпропетровщині. Російські удари знеструмили 8 вугільних шахт. Рятувальники організували виведення людей на поверхню за допомогою генераторів. Постраждалих немає, повідомили у Міністерстві енергетики України. Російський удар по Кам'янському забрав життя 60-річного чоловіка. І ще восьмеро людей дістали поранення. Окупанти завдали вночі по місту близько десятка ударів. Один із них влучив у житловий чотирьохповерховий будинок, зруйнувавши дах та перекриття одного з під'їздів. З-під завалів вдалося врятувати п'ятьох людей. А вдень під час пошуково-рятувальної операції надзвичайники виявили тіло загиблого. Через нічну атаку частково зруйнована залізнична станція Запоріжжя-Кам'янське. В Укрзалізниці повідомили про зміну маршрутів і затримку потягів у східному регіоні через ворожі удари у Дніпропетровській, Запорізькій та Харківській областях. У Херсоні рашисти атакували FPV-дроном маршрутку, поранені щонайменше четверо людей. 43-річний чоловік та 74-річна жінка дістали контузії, вибухові та закриті черепно-мозкові травми. Ще в одного чоловіка поранення ноги. Згодом до лікарні доправили і 14-річну дівчину з контузією та мінно-вибуховою травмою. Інший удар по Дніпровському району прийшовся на територію одного з комунальних підприємств міськради. Зруйноване приміщення, люди не постраждали. 37-річна жінка отримала травми внаслідок російського удару по населеному пункту Запорізького району. Після атаки загорівся житловий будинок, є пошкодження ще на кількох локаціях. Усі займання ліквідували рятувальники. На Чернігівщині російські війська атакували дронами об'єкти інфраструктури. Внаслідок удару виникла масштабна пожежа. В одному з районів уламки безпілотника пошкодили житловий будинок та автомобіль. Обійшлося без постраждалих. Партизани руху спротиву «Свобода Росії» спалили десятки локомотивів на території РФ. Запальні коктейлі повстанців знищили системи управління та електропостачання десятків машин, які забезпечували перевезення військових вантажів. Удари суттєво сповільнили переміщення ворожих ресурсів і вплинули на стабільність забезпечення підрозділів армії РФ на фронті.
6500 гривень одноразової допомоги. Уряд затвердив зимову підтримку для українців, які потребують найбільшої підтримки. Програма розрахована на дітей-сиріт, дітей під опікою, дітей з інвалідністю в прийомних сім'ях, дітей ВПО, внутрішньо переміщених осіб з інвалідністю та самотніх пенсіонерів. Кошти нараховуватимуться автоматично через пенсійний фонд. Їх можна буде витратити на ліки, одяг, взуття. Програма охопить понад 660 тисяч людей, зазначили в уряді. Запуск запланували на початок грудня. В Івано-Франківську в одному з офісів вибухнула зарядна станція. Інцидент стався на третьому поверсі триповерхової будівлі. В офісному приміщенні виникла пожежа. Попередньо відомо про щонайменше двох постраждалих. 40 людей з будівлі евакуювали надзвичайники. 21 бронетранспортер передала Україні Латвія. Машини одразу стануть на озброєння сил спеціальних операцій, зазначив під час візиту до Риги міністр оборони Денис Шмигаль. Загалом за рік Латвія передала усі обіцяні 42 бронетранспортери, а також 12 бойових розвідувальних машин CVRT. А під час візиту до Естонії Шмигаль домовився з міністром оборони країни про тренування українських воїнів з естонськими інструкторами та про оборонну співпрацю між країнами. Талін також виділив 3 мільйони євро на старлінки для української армії. Начальник Дарницького управління поліції Києва Юрій Рибянський зник з роботи разом з грошима. Він був матеріально відповідальним та мав доступ до арештованого майна. Під час перевірки правоохоронці виявили зникнення понад 16 мільйонів гривень. Гроші були переважно в доларах. Згодом Рибянського затримали на Рівненщині. Наразі тривають невідкладні слідчі дії, розслідування проводитиме ДБР. Кількість загиблих через тайфун келмагі у центральній частині Філіппін зросла до 114 і близько 130 людей вважаються зниклими безвісти. У найбільш постраждалій провінції Себу, де мешкають майже 2,5 мільйона людей, розчищають завали в надії знайти тих, хто вижив, кому вдалося сховатись та перечекати негоду. Тим часом синоптики попереджають, тайфун келмагі відновив руйнівну силу і рухається тепер вже до узбережжя В'єтнаму. Столичній підземці виповнилося 65 років. Київський метрополітен до ювілею зібрав цікаві факти. Найпершими відкрили 5 станцій – Вокзальну, Університет, Хрещатик, Арсенальну та Дніпро. Перші потяги мали лише по 3 вагони. Найдовший ескалатор має 743 сходинки. За 65 років метрополітен Києва перевіз понад 21 мільярд 800 мільйонів пасажирів. Найбільша кількість людей, які ховались у підземці від російських ракет та дронів – близько 70 тисяч водночас. На початку російського вторгнення в метрополітені фактично жили близько 40 тисяч осіб одночасно.